Вітаю на каналі Готуємо з Яною. Сьогодні в мене на обід буде тушена капуста з ребрами. Виходить дуже смачно, апетитно. Можна їсти з любим гарніром, можна і без гарніру, просто хлібчик, і також буде дуже смачно. Ребра я помила і так почистила від плівки. І тепер паперовим рушничком забираю всю водичку. Сковорідка у мене розігрівається, додала сюди трішки так олії. Все, і буду складати сюди. І хай обсмажуються. Так, з двох сторін буду обсмажувати. Їх можна розділити так навпіл, але я сьогодні захотіла такими ціленькими ребрами. Хай будуть. І так обсмажую з двох сторін. Нічим не прикриваю сковорідку. Доки ребра смажаться, я буду нарізати капусту. У мене така маленька головка капусти. Тут розділяю так на половинку і буду нарізати. Хто має шатківницю, можна нашаткувати. Я буду так ножем дрібненько нарізати. Капусточку я вже нарізала. Ось, скільки в мене вийшло цієї головки. Вставляю в сторону. І маю тут три такі цибулини. І також буду зараз нарізати їх. Я завжди даю до такої капусти, даю багато цибулі. Перерізаю так навпіл і так теж тоненько нарізаю. Ребра там шкварчать. Я вже їх перекинула на іншу сторону. Хай смажиться.
Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписаний. Ставте лайки. Просування каналу, українського каналу. Вам це нічого не коштує, а мені приємно. Ось так дрібнесенько. Не потрібно, а так навпіл і такими маленькими смужками нарізаю. Ребра так підсмажились. Я тепер даю спеції, сіль і перець. Більше нічого сюди не додаю. Так, солю і перчу. Перцю також даю багато. Тепер сюди додаю нарізану цибулю. Бачите, прям багато цибульки сюди потрібно. І все перемішую. Хай ще так підтушується. Тепер маю таку велику морквину, можна дві маленькі, у мене така велика. І буду натирати на цій грубій терці. Стараюся, щоб такі довгі були. Ось такі. Ще так перемішаю. Бачите, цибуля пустила сочок, водички тут я не додаю вже. Ще не так тушиться. Я взяла собі велику миску таку, пересипаю сюди капусту, щоб мені добре було перемішати. Тому що маленькі посудині я не вимішаю так. І додаю сюди також натерту моркву. Ну, здається, ніби багато, а потім, коли стушиться, буде мало. Ось. Тепер знову ж таки підсолюю і підперчую, так за смаком. І перчу. Я наділа рукавичку, так мені зручніше, і зараз все так перемішаю.
Бачите, додала вже сіль і вже капуста стає такою ніби м'якшою і зменшується. Ще сюди додаю так 2 ложки томату. Можна томатної пасти. Так небагато. Можна і не додавати томату. Також буде дуже смачно. Так гарно все перемішаю. Тепер ребра з цибулькою всі висипаю сюди до капусти. Всю цибульку забираємо. І все зараз буду перемішувати. І так рукою все гарно так поєднаю. Тепер буду викладати сюди в посуд, який буде тушитися в духовці. Хто має глиняний, дуже-дуже добре буде. У мене скляний. Нічого, і також буде нормально. І все перекладаю так сюди. Тепер капусточка піде. Так слоями викладаю. Лавровий лист. А є такі 3 листочки. І все, і решту капусти викладаю. Тепер так ложкою добре перетискаю. Водички також тут не додаю, не потрібно. Ось так.
Накриваю і ставлю в духовку на 130 градусів, десь так годину, півтора. Треба пробувати. Пройде година, буду пробувати. Може, вже і буде готова. Капусточка у мене вже готова. Такий аромат йде по цілій кухні. Смачно, реберця такі стушені гарно, дуже і дуже смачна. Протушилась гарно. Дякую, що були зі мною. Готуйте до слідуючого відео.